Доброго дня, друзі! Сьогодні ми направляємося в село на огляд будиночка в Дрогобицькому районі. Сам Дрогобич – це надзвичайно гарне історичне місто, воно всього в 13 кілометрах від Добрівлян. Тож давайте дозволимо собі в кілька, буквально 2 хвилини оглянути це чудове місто.
Дрогобич називають маленьким Львовом. Правда ж, чудове місто. І мати можливість бувати в ньому часто, тому що близько, чудово. Село Добрівляни, як ми вже знаємо, знаходиться в 13 кілометрах від Дрогобича. Дістатися можна як на авто, дуже швидко, за 17 хвилин, або ж є ще і залізниця. І Трускавець Київ – це саме через Добрівляни. До Львова 70 кілометрів, до Трускавця 34 кілометри. Досить гарна локація, як на мене. І те, що є залізниця в селі, це дуже великий плюс. Село побудоване на місці, на полі, де добре росли льони. Звідси й назва, яка з часом злилася в одне слово – Добрівляни. В Добрівлянах розташована дерев'яна церква Покрова Пресвятої Богородиці 1875 року. В церкві бував і наш великий поет Іван Франко. І про це і пам'ятник, і дошка на церкві. З Вікіпедії було цікаво прочитати, що село дало Україні, ну і світу, скажімо, багато талановитих людей. 8 кандидатів наук, одного доктора наук, двох диригентів, двох художників, видатного музиканта, поета. Це ви зайдете в Вікіпедію і познайомитеся з їх іменами. Так, це все люди з Добрівлян. Гарна історія села. Села, яке обов'язково буде гарним, відродиться, тому що на сьогодні це не дуже велике село. От, мабуть, не найкращі часи, але воно має все необхідне. Є народний дім, є магазин, кафе. А це ми вже під'їжджаємо до нашого будинку. Бюджетний будинок у Львівській області, Дрогобицькому районі. Ось план ви можете розглянути. Перше – це веранда, потім досить просторий коридор. Ми це все подивимося потім у фото. От, і дві кімнати, 15 і майже 18 квадратних метрів, і ще одне приміщення 6,8 квадратних метрів.
Ось такий будинок, він дерев'яний. От те, що з цієї тильної сторони, то там дрова складаються, і він цим самим ще тепліший. Будинок теплий, газифікований, має криницю, має 18 соток. І власник каже, що насправді 20 соток землі. Має комунікації, так, електрика, газ, це є. Досить просторо, не будинок на будинку, і разом з тим є і сусіди. Невеличкі господарські будівлі. Ось, фундамент хороший, залитий, ми бачили з деяких сторін, з одного боку, із веранди, обшитий вагонкою. Є вхід в такий напівпідвал. Ось це веранда, яка за площею 4,5 квадратних метрів. Під верандою, ви бачили з вулиці, є такий вхід, невеликий напівпідвал. Коридор просторий, 7,2 метри. І тут теж є газова плита за дверима. Ось, так як веранда має 4,5 метри, коридор 7,2 і далі ще кладовка, кухня 6,8 метрів, то можна, сказати про те, що при переплануванні досить місця для того, щоб обладнати санвузол. Ось ця кладовка разом з тим, це і кухня. От тут є піч, так що, маючи 14 квадратних метрів для кухні і для майбутнього санвузлу, перепланування реальне. Вода, криниця на подвір'ї є. І так, це перша кімната, має піч, газ підведений до печі. Це як, ну, судячи з того, що ми бачимо гірку з посудом, стіл, це на зразок столової, так скажемо, так, гостинної. Скрізь дерев'яні підлоги. І ця кімната майже 18 квадратних метрів.
Фотографії не дуже вдалі, і я сама запитувала про те, що наскільки рівні стелі, чи не провисли вони. Так, власник теж сказав про те, що фотографії не дуже вдалі, і таке складається враження, що воно провисло. Насправді стелі рівні, нічого не повисло, ніде не тече, будинок сухий. А це ми зараз дивимося вже другу кімнату. Скоріше всього, це, ну, спальня і 15 квадратних метрів, трішки більше 15 квадратних метрів. Будинок теплий, сухий, звичайно, після косметичного хоча б ремонту, хоча б перебілки будинку, пофарбувати підлоги, вікна. І як бюджетний будинок з газом, газофікований, з водою, цілком придатний для життя. 18 соток землі, власник сказав, що насправді 20. Ось. Вартість всього цього домогосподарства 9 тисяч доларів. Ви можете зустрітися з власником і поговорити про ціну. Торг розумний, присутній. Всі дані, тобто посилання на оголошення, ви знайдете під відео. Будь ласка, звертайтеся, розмовляйте, зустрічайтеся. Ну, а нам за нашу роботу не забудьте поставити оціночку, лайк, додати коментар. А ми стараємося кожні 3-4 дні виставляти нове відео. І ще хочу нагадати, що ви можете надіслати свої матеріали, фотографії, фрагменти відео, і ми змонтуємо відео про продаж вашого будинку, якщо у вас це відбувається, тобто ви продаєте свій будинок. І це не залежить, в якому регіоні знаходиться ваш будинок. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!